І зараз наші досвідчені учасники покажуть вам вертеп. Файний, святковий, різдвяний вертеп.
Тут такий спонтанний, але віримо, що Господь гарно закерував всіма учасниками. І ми раді вас вітати.
Наш Подружній різдвяний вертеп.
Запрошуємо.
Запрошуємо.
Мир вам Божий, добрі люди, хай любов між вами буде. Сьогодні прийшов вам звістити новину про Боже спасіння, про Божу дитину, що з глибин віків спрадавна слово мовилось пророче, що Месія про спасіння, що здавен в Отця було, і сьогодні нам прийшло.
Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку. Ним повстало все, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. При створенні світу Бог сотворив першу людину Адама.
Я є перший Адам, з мене почався людський рід. Через мене увійшов гріх і смерть у світ. Але я вам пророкую, що прийде інший Адам, який започаткує нове покоління спасених і звільнених людей. Ним розпочнеться нове людство. Він принесе життя, і то життя у повноті.
Я Мойсей, пастир і визволитель Божого народу. Я пророкую вам, що Бог покличе іншого пастиря і Спасителя, який визволить вас від рабства гріха. Я дав лише закон, а він принесе благодать та істину. Він встановить інший завіт і дасть вам правдивий небесний хліб і поведе до обіцяної землі. Майбутній Месія буде таким, як я, пастиром і пророком. Народиться у Вифлеємі юдейському і буде сповнений Святим Духом. Він буде потомком царя Давида і засяде навіки на троні ваших сердець.
Я посланий, щоб звістити вам певні речі, якими хочу поділитися з усіма вами, щоб ви пізнали істину пророцтва, в яких кожна подія спрямована на пізнання повноти часів, коли настане прихід Месії. Багато поколінь минуло, але сьогодні я прийшов, щоб ви мали світло, щоб розпізнати Месію тоді, коли з'явиться посеред вас.
Я вас запевняю, що коли настане повнота часів, Бог пошле іншого пророка, більшого від мене, щоб об'явити слово спасіння. Повірте, тільки він матиме слово вічного життя. Лише його слухайте і йому підкоряйтесь, тому в ньому перебуватимуть благодать і правда.
Як сказав пророк Міхей, і я кажу тобі, Вифлеєме Єфрато, що ти є найменшим юдейським містом, бо з тебе народиться пастир, що пастиме свій народ. По цьому пізнають правдивого Месію, що народився в Вифлеємі юдейському.
Я Ісая, пророк надії, і бачу, що в повноті часів прийде на небесних хмарах, подібний до Сина чоловічого, який отримає все царство і владу, і його царству не буде кінця. Я є пророком, бо Бог об'явив мені багато речей про Месію, який народився від дівиці і зватиметься Еммануїлом, що означає «з нами Бог». Його ім'я Бог сильний, Отець вічний, Князь миру. Народ, що в пітьмі ходив, побачить велике світло, бо над тими, що живуть в смертній тіні, світло засіяло.
І світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. Справжнє то було світло те, що просвітлює кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ ним виник. Був за часів Ірода, царя юдейського, один священник на ім'я Захарія, та його жінка Єлизавета. Вони були обоє справедливі перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Але були бездітні, бо Єлизавета була безплідна. І коли Захарія за порядком своєї черги служив, з'явився його ангел Господній. Не бійся, Захаріє, бо твоя молитва вислухана. Жінка твоя Єлизавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Йоанн. І буде тобі радість і веселість, і багато з його народження радітиме, бо він буде великий в очах Господніх.
Не питиме ні вина, ні напою п'янкого, і сповниться Духа Святого вже з лона матері своєї, і багато синів Ізраїля наверне до Господа їхнього Бога. І сам він ітиме перед ним з духом та силою Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрості, щоб приготувати Господеві народ прихильний.
Я Захарія, по чому знатиму це? Я бо старий, і жінка моя на схилі свого віку.
Я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано з тобою говорити та принести тобі цю благу вість. І ось замовкнеш і не зможеш говорити аж до дня, коли це здійсниться, за те, що ти не повірив словам моїм, які здійсняться свого часу.
Шостого місяця ангел я був посланий Богом у місто Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф, Давидового дому, ім'я ж діви було Марія.
Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Не бійся, Марія, ти бо знайшла ласку у Бога. Ось ти зачнеш в лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великим, і сином Всевишнього назветься. І Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, й царюючи його не буде кінця.
Ось я, Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову. Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі Спасі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені Всемогутній, і святе Його ім'я. Милосердя Його з роду в рід на тих, які страхаються Його. Він виявив потугу рамена свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець, скинув могутніх з престолів, підняв угору смиренних, наситив благами голодних, багатих же відіслав з порожніми руками. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши своє милосердя, як обіцяв був батькам нашим, Авраамові і його потомству повіки.
Я Єлизавета. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. І звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав у моїх вухах, дитина з радості здригнулась у моєму лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа.
Тими днями Марія, зібравшись, пустилась швидко в дорогу, в гірську околицю, в місто Юди, до родички своєї Єлизавети. Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Пішов також Йосип з Галілеї, з міста Назарету в Юдею, в місто Давида, що зветься Вифлеєм. Бо він походив з дому і роду Давида, щоб розписатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. І от, коли вони там, настав їй час родити, і вона породила свого сина первородного. Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі та вночі стояли на сторожі коло своїх отар.
Не бійся, Марія, звіщаю тобі велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, Він же Христос Господь. Ви знайдете дитя сповите, що лежить у яслах.
Я пастух. Піду-но лишень до Вифлеєма та подивлюсь на ту подію, що Господь об'явив нам. Мені з'явився ангел і сказав про новину: оце дитятко Сином Божим назветься, і царюванню його не буде кінця. Слава на висотах Богу, і на землі мир людям його вподобання. Богу слава, слава, слава!
Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейськім за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали: «Де цар юдейський, що оце народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитись». Вислухали вони царя і пустились в дорогу. І ось зоря, що її бачили на сході, прийшла перед ними, аж поки не підійшла та стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, зраділи радістю вельми великою.
Сотні років ми страждали, на Месію ми чекали. Вітаю тебе, великий царю, прибув я з далекого краю, щоб тобі поклін віддати і в дарунок миру дати пахучий ладан і золото. Я побачив на небі ясну зірку, пішов на світло, щоб привітати святе дитятко. Отож царюй нам, дитятко, люби нас, дитятко, бо ми тебе славимо.
І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого.
Ми звістили вам оцю новину. Бог нам об'явив оцю дитину. Тож відкрийте двері серця і прийміть Ісуса, Бога як Спасителя святого, що прийшов спасти весь світ і нам явитись в повноті часів. Тож усі разом співаймо, Христа Бога прославляймо. Христос рождається!
Славімо Його!
І всі разом колядуємо!
Радість стала,
яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився,
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ благословляє. За вашу родину, за вашу хатину Христос ся рождає. Славімо Його! Дякуємо.
Молодці! Браво!